Віталій Баталій Шахів грає проти The Red King. Рейтинг 2113. Як тут грати? Слон Е6, він б'є тут. Які шахи висять. Ну, здвоюсь тут зараз. Чи що ти хочеш? На B7 який сенс? Я не буду на тебе тут. Що я зівнув ще щось, не знаю. Щось рахує дуже серйозно, чувак. Ну ти візьми, візьми, а потім якби вже рахуй. Що ти там хочеш.
Цікаво, якщо я візьму тут зараз, ти візьмеш і піду типа так. Щось дасть нам це? Ти б'єш, я б'ю. Ти сюди, я сюди. Вічний шах. Зато красивий вічний шах. <clears throat> Угу. Типа тут у нас висить. Типа. Так, ти десь сюди прийдеш. Типа. Ферзь не прив'язаний до захисту, це погано. Тактично може щось тут не працювати. Хоча куди йому йти? Не знаю. Наплутав він щось. Що в мене багато фігур в грі. І центр ще, плюс-мінус, пішаковий. В нього ні, в нього не грає одна фігура. Тому в чорних така домінація. Але складно це. Спочатку заберу, потім буду думати. Так. Треба вводити всі фігури.
В атаку. На шах. Дуже неприємна вилочка на все, що залишилось. І це був все кінечний. Можливо, інший раз, якщо дочекаєшся. 83 на 94. Почав мене атакувати з перших ходів. Гамбітик. Як краще було слон Е7. Тож якось зацепився за цього пішака, то думаю. Можна було королем, але правильно ферзем. Окей, якщо ти б'єш. Ми 3 нулі, але 3 нулі це не так. Це погано. В принципі, тільки тура d8. Складна гра. Такий настирний, що капець. Ферзем треба було взяти. Та сама ідея, да, тура d8. Король іде сам в рокировку. Так, а це був не туди маневр. Ферзь d2, ферзь c1. Ферзь d2 мені зрозуміліше, все-таки, можливо, туру потім кудись. Ферзь по чорним полям десь заходить. Наприклад, так. Ферзь 6. Ні. Отак краще. Ні. АЖ8. Ну і виявляється, ініціатива білих закінчилась і все. Нема що робити. Треба віддавати туру, ну це вже не гра. На шах. Не знаю, можна, мабуть, так піти. Багато матеріалу.